Привіт, друзі, з вами я Denson. І сьогодні ми з вами підемо в шахту, тому що, ну, як ви бачите, в мене ізумрудів і алмазів взагалі немає. У мене повністю закінчилось, у мене було сорок ізумрудів і стак алмазів. Як ви бачите, тільки лишилося. Ну, я вчора ходив в шахту, кругляк лишився, лук і стріла. Стріли, точніше. Давайте візьмемо це все і підемо добувати шахту. Вчора я вам добув в цій шахті, дивіться, там мого шахта є у нас така. Ну, вона така закинута більш-менш, я зараз вам покажу. Того я був в цій шахті. Мені там було лінь копати, бо там дуже багато. Мені треба алмази і ізумруди. Так що сьогодні ми з вами будемо шукати шахту і. О, житель тут ходить, ну це продавець. Кстати, може в нього є тут щось. Так, житель, привіт. Привіт. У тебе тут щось є? О, о, можна купити за воду і за сіно. Ну давай, якщо ти зараз не пропадеш. Ну я не знаю. Мені треба багато прям. Угу, ага, багато. А, ну я піду все-таки в шахту, вибач, сорян, братан. Ну, не получится. О, тут щось валяється, а, не важно. Тут у нас валяється. Надо піти шукати шахту якусь. Я не знаю, яка це шахта може бути. Бо в селі, в селі в нас заборонено копати шахти всякі. О, може тут щось буде, кстати. Тут у нас така більш така полянка. Я, кстати, сюди, сюди тільки недавно переїхав, тут перший раз, щоб ви знали. Ну, тут нічого. Ой, боже, чуть не впав, це що? Кстати, тут теж щось може бути. Ну, ні. Тут нічого немає. От того я, ця, мс- м, ця... Ну, мені це не треба, коротше. Я скажу, мені тільки треба якусь шахту знайти таку глибоку, прям дуже глибоку. Ці- Тільки йде, яку, я вже не знаю. А, то так, у нас тут є прям в деревні така невелика шахта. Вона колись із-за землетруса появилась. От тут вона є. Ай! Блін. Ай! Ё-моё! Моя нога! Ой, блін. А. Це... Це що? Ой-ой-ой, блін! Це що таке? Це мені не кажеться? Я просто зараз впав. Ой, блін! О, що я опять прыгну? Ну, ну. А, ай, нога. Ё-моё! Оце... Й- Офигеть. Друзяки, почекайте. Ой, Ой, почекайте. Да ну, це... Да ну нафіг. Я в шоці. Це реально?
Офигеть! Глиб... А, а, з- а я... Б- мене слів немає. Глибокосланцевий ізумруд... ізумрудна руда і алмазна. І обичні. Хе-хе. Я в шоці. А звідки? Ну ладно, окей, хорошо. Алмази, окей, алмази, ізумруди такі. Ну звідки тут глибокосланцеві? Оці великі, ну ви поняли. Хе-хе. Капець. Я в шоці. Я просто в шоці. Ну, як вони тут оказалися в цій деревні, бідній, саме бідна деревня, наверное, що. Саме, саме бідне таке село. Ну, обичне майнкрафтерське. Чуєте, може, це ловушка? Це ні, яка ловушка? Настоящий алмаз. Настоящий алмаз, друзяки, настоящий алмаз! Я в шоці просто. Я не знаю, що ще сказати. Давайте добувати це все. Дивіться, в мене скільки зараз ізумрудів тут накапає, я зможу стільки блоків ще скрафтити. Це капець, блін, може, це реально сон якийсь? Або якийсь подарок, я не знаю. Це який подарок? Звідки вони знали, що в мене типу немає ізумрудів? Ну ладно, навіть якщо знали, то що? Це, блін, може, реально якийсь подарок від когось. Хоча від кого це подарок? Може, від когось. Посилку і так заказав, типу, бо, типу, він знав, що в мене мало ізумрудів там алмазів. Та ні, вряд ли це він міг зробити. Може, хтось із жителів. Ой, блін, чого я не можу добути? Блін, капець, я в шоці. Звідки воно тут взялося? Може, тут ще десь буде? Дивіться, у мене двадцять сім ізумрудів. Ну, тобто глибокосланцеві вони так відрізняються, що вони дорожчі, ніж остальні. Розумієте, вони дорожчі прям. Вони дуже дорогі. Я не знаю, де вони тут взялися. Це капець просто. Ага. Я в шоці. Ладно, давайте добудемо ці всі. Ось впав алмазик. Так, може, тут ще щось буде? Я не знаю. Та ні, тут нічого немає. Ну, тільки уголь, ну це все. Може, тут глибше щось є, я не знаю. Це капець. Ні, тут більше нічого немає. Ай, показалось. Тільки уголь. Ну, уголь мені, звісно, пригодиться, але, блін. Я не знаю. Ні, друзяки, я в шоці просто. Надо, я, я пофіг на цей уголь, я срочно йду. А, ну уголь потім добуду цей типовий. А зараз я йду срочно добувати. Ай, нога, звісно, підбалює, ну. А якщо чесно, то байдуже. Я зразу быстренько зараз йду добувати, крафтити точніше інструменти. Так, ось у мене є камінець. Булижник, точніше. Кругляк, все, давайте піднімаємося. Якось там. Блін. Не хватає блоків. Ай, ладно, важно. Ой, чим я добуваю? Так, все беремо і лопату в зуби. Меча в руки. Тільки, блін, реально немає як викопати звідси. Ну, зараз розберемося.
Того можна. Опа. І що, якби в мене ще нога не боліла, я б трошки, примерно, ще помощніше б це все робив. Ну, ладно. Блін. Все, тоді давай тако. Угу. Даже так. Даже так, окей. Все, тоді давайте тоді так. Сюди поставимо і підемо. Я допригну? Ні, я не допригну, що ногу зламаю. Опять. Судьба така. Ох! Ох! Це що? Це... Я зараз підірву тут цю пещеру. Це вона, в итоге вона мені сама подарила. Дивіться, скільки всього. О, Боже, замучило вже. Як, як мені звідси вибратися? Капець. Ай. Ладно. Беремо сюди. Головне, що я хоча б живий. Блін, мене тільки нога тепер ще більше болить. І не одна, а ще й дві. То в мене боліла права нога, тепер ще ліва болить. Точніше, ліва боліла, тепер права, права болить. Ай. Давайте якось піднімемося, що ли. Сюди якось. О, все. Може, там щось і впало вниз, але це не так важливо мені зараз. Та вибрати звідси якось. Я вже почти топчик вибрався звідси. Себе тут погода, блін. Ладно, нічого страшного. Коли спустимося до цієї топової земелькою я. Так, все це все застраюємо і нікому про це не говоримо, що я тут щось знайшов. Просто біжимо звідси. Оце туди, друзі, я не ожидав, що таке в мене случиться колись. Оце тільки буквально п'ять минут назад я був бідним, а зараз я таким мільйонером, що ли, став. Слава Богу, що тут жителів хоча б нема. Но давайте все-таки з Костянчиком поділюсь трохи. Ще він може двері відкрити. Давайте йому відсиплю трохи алмазів. Десь два, два алмазика відсиплю я йому. І все, і тікаємо звідси. Жалко, що ізумрудів більше, тому що на алмази можна інструменти скрафтити. Ну, ладно, не важно. Головне, що в мене їх багато. Все, добули, алмазики ховаємо. Конечно, тут менше було, чим ізумрудів у мене колись було, але зато добув. Тим більше тут є глибоко сланцеві, ви знаєте, скільки вони стоять. Їх можна продати, ви знаєте, за скільки дуже багато вони стоять. Так, давайте сховаємо печиво. Ой, не печиво, а лук. Ну, давайте уголь сховаємо, не знаю, він мені трошки пригодиться зараз. Ну, ладно. Все, тут того ставимо ці ізумрудики.
І цього. Я якраз таки собі телефона хотів нового купити, а то той зламався. На жаль. Так, зараз я тут все положу і будемо що тут делать. Ну, не знаю, посилки заказувати всякі. Їжу всяку. Коротше, багато чого зараз у нас тут буде, так ось їжа. Ну, капець, друзі, я просто в шоці зараз з себе. І взагалі з цього всього. Так, а, давайте підемо ще, подивимося, може там ще щось буде. Реально. Може, ще в якихось шахтах буде щось. Що це таке вез- везіння тільки було. Так, надіюсь, я зараз опять не впаду. Ну, вряд ли. Ні, не впаду. Ні, не впаду, все нормально. Бачите, прям на краєшку стою. Я на краєшку стою. А, ну, я вишу в воздусі. Ладно, ні, я хочу звідси втекти, бо я боюсь, що я опять впаду. Ладно, друзі, ну, от такий сьогодні в нас ролик получився. Думав, що зараз піду в магазин. Взагалі думав зняти ролик про магазин. О! А ну-ка, якщо впаде з першого разу, ставте лайк. Все одно ставте лайк. <clears throat> Ладно, друзі, такий ролик у нас получився. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. З вами був я, Denson. Всім пока. Пока.